Правомочно розпочати свою роботу. Хто за те, щоб відкрити пленарне засідання 52-ї сесії, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Сесія вважається відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття Козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні депутати, шановні присутні, прошу вшанувати хвилиною мовчання всіх, хто загинув на цій війні. Дякую. По порядку денному. Є хто проти, хто утримався? Перше питання. Про внесення змін до місцевого бюджету на 2025 рік. Рішення номер 1638.
Дане рішення, проект рішення несе характер щодо коштів, які виділені з державного бюджету до місцевого бюджету нашої громади. Ну і так само співфінансування. Значить, відповідно постанов і розпоряджень Кабінету міністрів України, які вказані в преамбулі проекту рішення, до нашого місцевого бюджету в липні місяці доведено 2 мільйона 700 коштів державного бюджету, а також ми виділяємо з місцевого бюджету співфінансування в сумі 350 тисяч. Відповідно постанови, співфінансування має нести не менше 10% від суми. Тому ми збільшуємо дохідну частину спеціального фонду, саме освітня субвенція з держбюджету місцевим та видаткову спеціального фонду, реалізація заходів за рахунок освітньої субвенції з державного бюджету місцевим на створення, в частині створення сучасної освітнього простору в сумі 2 мільйона 700. Наші кошти співфінансування ми, значить, збільшуємо Дохідну частину за рахунок додаткових надходжень по коду бюджетної класифікації земельний податок з юридичних осіб. І також видаткову частину, так і звучить, співфінансування заходів, що реалізуються за рахунок освітньої субвенції на створення сучасного освітнього простору в сумі 350 тисяч. Також в даному рішенні є доповнення, пунктик. Значить, листом звернулись керівник відділу освіти виділити 490 тисяч на будівництво модульної котельні в ліцеї номер 3. А саме ці кошти мають виготовлення проектно-кошторисної документації направлені. Тому ми додали рішення, значить, виділяємо 400, забираємо 422 тисячі з резервного фонду і 68 тисяч – це перекидка в самому відділі освіти. На загальну суму 490 тисяч. Оце несе рішення такий характер.
Пару слів, може, Юрій Віталійович також додав по проєкту, який ми могло реалізувати або реалізує відділ освіти, подались на певний проєкт згідно там державної програми на реалізацію освітнього простору, покращення нашої школи. Може, Юрій Віталійович зараз пару слів, що більше покаже, скаже, що ми там маємо зробити, якби в класах. Ну, це додаткове залучення коштів в нашу громаду на покращення освітнього.
Це в рамках державної програми, пов'язаної з реформою освіти, а саме створення з 1 вересня 2027 року туристичних ліцеїв на території України. І відповідно постанова Кабміну була про те, що кожна громада могла подавати свої проектні заявки на те, щоб створювати базу матеріалів для того, щоб з 1 вересня 2027 року ліцей номер 4, який у нас рішенням сесії визначений туристичним ліцеєм, мав матеріальну базу. І подали з області близько 25 проєктів, пройшло, по-моєму, 5 проєктів всього. І ми одні з тих, хто його робили. Туди входять STEM лабораторії, входять обладнання певне, проектори, меблі і тому подібне. І, відповідно, після того, як кошти вже будуть, ми проведемо закупівлю і вже десь до 1 жовтня плануємо поставити в школу.
Дякую.
Зараз в школі для того, щоб там певні умови були, своїми руками ми робимо ремонт в двох великих кабінетах, для того, щоб вони були рядом, і таким чином це буде сучасна лабораторія, для того, щоб діти навчалися зараз, а потім вже і ліцеїсти.
Дякую, Юрій Віталійович. Ну, хочу сказати одне про те, що ми намагаємося працювати всіма відділами, комунальними установами, підприємствами в залученню не тільки бюджетних наших коштів, а інших коштів з інших напрямків, і донорських, і державних, для покращення і освітнього процесу, і комунальних наших установ, і взагалі по всій роботі по нашому місту. Є питання по цьому рішенню? Зауваження? Немає? Голосуємо. Хто за? Хто проти? Хто утримався?
Друге питання. Про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, рішення номер 1639.
Доброго дня. Дане рішення відповідно до клопотання ДТЕК «Західенерго» надаємо дозвіл даному підприємству на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, на якій розташована підстанція даного підприємства на балансі обліковується в нього. Тому необхідно сформувати земельну ділянку для подальшої передачі даної земельної ділянки в оренду даного підприємства. Це рішення 1639.
Нема заперечень? Голосуємо. Хто за? Хто проти? Хто утримався?
Наступне рішення 16.
Чекай, Ір. Зупинись. Я ж прочитаю, потім ти будеш. Третє питання. Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо поділу та об'єднання земельної ділянки, рішення номер 1640.
Дане рішення – це затвердження технічної документації щодо поділу земельної ділянки, яка розташована по вулиці Хлібозаводська. Знаходиться вона в користуванні ДТЕК «Західенерго». На даній земельній ділянці розташовано нерухоме майно, тобто водофільтрувальна станція. Частина нерухомого майна належить на праві власності ДТЕК «Західенерго», частина нерухомого майна належить державі. Робиться розподіл даної земельної ділянки. Частину передаємо в новосформованої земельної ділянки, передаємо в оренду «Західенерго». Другу частину після реєстрації права комунальної власності буде передаватися до державної власності, тому необхідно затвердити дану документацію.
Нема заперечень? Голосуємо. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Четверте питання. Про внесення змін до рішення номер 41. А, чекайте, до рішення номер 41.
4 першої сесії восьмого скликання.
Почув, побачив, да. Про внесення змін до рішення номер 4 першої сесії 8 скликання Ладижинської міської ради від 19.11.2020 року. Рішення номер 1641. Оля Масляк, ти доповідаєш? Тут суто, давайте так, я доповім. Тут суто технічне питання. Бюджетна комісія, ми знаємо, да, про те, що у нас, на жаль, Пан Алєксєєв помер, і треба вивести його зі складу комісії і запропонувати нового голову комісії бюджетної. Там я пропоную Левицьку Світлану Юрівну, якщо у вас немає заперечень по цьому питанню, то прошу підтримати. Нема заперечень?
У мене є питання. Якщо ми робимо ссылку на рішення номер 4 першої сесії, за цей період багато депутатів, ну, вийшли із складу. Можна, щоб хтось назвав всі комісії і хто входить в які комісії по прізвищу? Ми не було такого рішення в загальному, як обично в новій редакції.
Ще раз дивіться.
Ну, комісію назвати комісію і склад комісії.
Я почув.
Іван Іванович має на увазі, що в одних комісіях 5 чоловік повністю, а в других там 3, там, чи 2 навіть.
В новій редакції з усіма змінами. Ні, нема у нас такого.
Ну, по три є, але
У нас всіх по 5, в одній 4.
ну ж не у всіх по 5 в одній 4. Які там 4?
Ваші.
Чого ж 4?
Житлово-комунального господарства.
А хто четвертий?
Терещук, Багнюк, Котик і Новіцький.
Ну, є. Ну, двоє не ходять. Ось таке. А в цій комісії скільки лишається?
Ну, але 4, всіх інших по 5. Зараз бюджетній буде 4, поки не прийде нова людина.
Почекайте. В цій комісії скільки тоді разів?
Бюджетній 4, тому що Алєксєєв, він голова комісії, в зв'язку з смертю ми його виводимо зі складу як голову комісії.
А хто четвертий? Назвіть склад.
Я сесію веду, що там срочно?
Ванзеляк, Бучко, Левицька і Мельник.
А Бучко, згідно якого рішення ви там попали?
Кажу, сесію веду, що там?
Рішення сесії.
Угу,
Коли я склала
Ну скажи,
зараз я сесію закінчу.
повноваження секретаря ради, а Коломійця Олександра Станіславовича було виведено із складу бюджетної комісії, мене введено було до складу бюджетної комісії за рішенням сесії.
Хорошо. Добре. Угу, добре. Добре.
це яке рішення номер скажи?
Це було рішення, мабуть, якої 14-ї сесії. Я точно не знаю, підійдіть, будь ласка, подивитесь. Це рішення ради обов'язково.
Давайте так, на слідчу сесію ми сформуємо списки, хто в яких
Ми можемо, так, ну,
Є.
комісіях знаходиться.
Справа в тому, що нема такого рішення, було, ну, оновлений склад, щоб ми бачили, є
Та ми ж не... Дивіться, ми ж їх не оновлювали склади, вони як залишались з самого початку, так і є.
але є зміни.
коли буде введений новий депутат, ми зробимо в новій редакції вже з усіма змінами.
Домовились.
Да.
Ну так, щоб чітко
Так, да?
Так, хорошо, Іван.
знати на даному етапі
Зараз в бюджетній комісії залишається 4 чоловіка.
Так. А буде вже нова людина, і тоді ми зробимо зміни доповнення і в новій редакції затвердимо склад комісії з усіма змінами.
А в нас що, серед складу з фінансовою освітою нема жодного депутата?
Домовились, так.
Ще раз.
Серед складу депутатського є депутати з фінансовою освітою?
<laughs>
цій комісії.
Нема, напевно.
Ну, я не знаю.
Поки нема.
Я не вивчав всіх депутатів.
Ну, щоб фінансиста назначали на посаду.
Чи...
А взагалі у нас є депутати з фінансів?
Андрій Васильович. Добре, нема заперечень? Голосуємо. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дякую. Шановні депутати, дякую за розуміння.
Утрималось три. Петро Йосипович теж утримався. Дивіться, будь ласка. Три утрималися і один конфлікт інтересів.
Ні, два утрималися, один тут.
Три.
Ще раз.
Петро Йосипович, просто вони не побачили.
Ні, Іван Іванович, Петро Йосипович, два.
І Котик, Каподуб і Петро Йосипович.
Ага, все почув. Всього 4 не голосувало.
Так.
Є, да? Шановні депутати, дякую за підтримку, дякую за те, що ми можемо вчасно і дуже швидко зібратися. Якщо зауважень або пропозицій, або якісь питань немає,
У мене є питання до вас, до ЖКХ відділу. Вже більше року, півтора, мабуть, говорилось про це перехрестя, щоб щось зробити. Там і обіцяли, що зроблять півроку, вже більше року пройшло.
там зараз, дивіться, ну, по-перше, готується проект.
Так уже рік.
Іван Іванович, я розумію, десь рік, і ми хочемо покращити самі. Ну, думаєте, що ми сидимо на місці. Де, Олександр Семенович, що там з проектом?
Дали наброски, ми їх опрацюємо, зараз відправили листи по організаціям, де стоять мережі, там ведеться проводиться мережі.
Ну, йде проектна робота, тобто вивчаються мережі, погодження всі, там газові труби йдуть, там ж має бути розширення і всі інші речі.
Там іде водопровід, каналізація, теплотраса. Зараз вони
Так простіше світофор поставити тоді, якщо такі проблеми з мережами.
Та, якщо нормально ставити світофор так само, там все на основі.
Хай приїду один день.
Андрій Васильович, якби це від нас залежало, і ми могли дати навіть своб,
Несправедливо, Ладижин дає 25% економіки області, а нам податково ліквідують і взагалі.
Андрій Васильович, ви можете мені допомогти, можете Як від депутата міської ради звернутися також до податкової служби і опрацювати це питання. Мені це тільки в допомогу піде. Я буду тільки радий, тому що ми над цим працюємо, задаємо питання. Ми навіть могли би і вже свого представника найняти людину для того, щоб вона могла опрацьовувати певні питання, але я розумію, що там мають відбутися деякі зміни. Тоді зможемо це робити. Но знаю про звернення, багато людей звертаються навіть не по 60 гривень, є в когось і 10 гривень, і 8, які мають заплатити, і все одно треба їхати за рахунками в Гайсин. Знаю цю проблему. Так що над нею працюємо. З вашої сторони, якщо ви підтримаєте і напишете з своєї сторони десь,
Можливо, звернення від депутатів приймемо.
можемо звернення прийняти. Всі пропозиції я тільки за, тільки підтримую і розглядаю.
Вагоміше буде.
Домовились, давайте сформуємо на слідчу сесію пропозицію і рішення.
Депутатів звернення просто.
Ну, звернення, да, від депутатів сформуємо.
Давайте сьогодні ми приймемо і проголосуємо, а ви підготуєте вже.
А ці є питання.
У мене нема заперечень. Нема заперечень депутатів? Підтримуємо звернення до податкової служби. А юристи потім відпрацюють, да, дане рішення. Голосуємо. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Якщо більше зауважень і пропозицій немає, пленарне засідання позачергової 52-ї сесії Ладижинської міської ради 8-го скликання закрите.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Всім дякую. Гарного дня і гарного.